Серед найтиповіших схем вчинення фішингу можна виділити деякі з них. Перше – це фішинг з продажу товару. Наприклад, ви розміщуєте товар на деякій платформі купівлі-продажу товару, і вам в особисте повідомлення надходить повідомлення про те, що певна особа зацікавилася цим товаром і бажає його придбати. Після чого говорить про те, що вона створила посилання, за яким можна отримати безпосередньо зараз грошові кошти за цей товар, і скидає вам посилання, де знову ж таки вам необхідно ввести інформацію про вашу банківську картку. Після, знову ж таки, проведення цих всіх дій з вашої банківської картки можуть бути зняті грошові кошти. Ні в якому разі це робити не потрібно. Тому в жодному випадку інформацію персонального характеру, а саме інформацію щодо номеру банківського рахунку, CVV-коду, строк її дії і особливо коди підтвердження, які приходять в смс-повідомлення і в пуш-повідомленнях клієнт-банку, ні в якому разі не потрібно передавати стороннім особам.